Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, я представлюсь. Мене звати Поліна, і я продовжую <laughs> свою таку серію влогів з села. Насправді це другий і останній. Перед цим було відео «Один день села», а це буде такий, як звичайний влог «Збірна селянка», бо я багато знімала ще й раніше, до цього моменту. Але воно не війшло в попереднє відео, бо не лягало на ту концепцію, яку я собі придумала. Зараз ми з сестрою вирішили піти прогулятись, находити трошки кроків, бажано десь десять тисяч. Але може менше, може більше, не знаю, як там вийде. Зараз ще брат з дружиною ходили в магазин, купили морозиво. Тож будемо їсти і гуляти. А ще мені треба зайти в магазин, віддати борг. Перший раз мене записали в магазині. Це, знаєте, як в сільських магазинах записують. У нас тут можна платити картою, але я прийшла о восьмій вечора вчора, і мені вже сказали, що закрили касу, можна тільки готівкою. Я готівку з собою не ношу, то мене записали. І зараз піду віддавати борг. Тут он банан за мною бігає. Думає, що я йому буду постійно їжу давати. Бананчик.
Да, це правда.
<laughs> Ну, ось, вибач.
Все, ми вже приїхали.
Тобі смачно? Все, нема. Хочу зняти квіточку. Квіточка колючка. Тут ми вже вийшли на поле, обійшли таке чимале коло, але не дивлячись на це, банан біг за нами, хоча нещодавно він був в якійсь бійці з іншими собаками і на одну ніжку хромає, майже всю дорогу він прострибав, але нас не залишив. Хоча ми думали, що в центрі села, як ото він погнався за лелекою, то там він і залишиться нас чекати.
Далі ми в полі побачили таку копанку. Чесно, оскільки я ходила, не бачила її. Тут були гусочки, Варя захотіла на них подивитись, але вони чи нас, чи банана, чи всіх злякались і втекли. десять тисяч кроків ми так і не находили, не дивлячись на те, що пройшли таку добру третину села. Оце я показую, куди нам треба йти, аби просто вийти хоча б на трасу. Ми вийшли з поля, попали під дощ. Який тут красивий кадр. Чого у тебя красиво? Так, у них
У мене волшебна кофта просто.
банан все ще з нами, не здався. Йдемо тепер. Тут також копанка така є. Мені здається, ми знайшли родича банана. Ви подивіться. Банан, це твій син чи брат?
Де? Хто з них банан?
Капець, ви схожі. Банан.
Так вони реально родичі просто, Поліна.
Да. Ну а на завершення цього дня ми вирішили, що нам обов'язково треба посмажити сердельки на вогнищі. Доволі типові такі у нас вечори, ми то шашлики робили, то сердельки смажили. І це дуже смачно, це дуже атмосферно. Всі собаки, звісно ж, поприбігали, робили вигляд, що вони так просто погрітись біля вогнища і що їм насправді нічого не потрібно. Але трошки ми їх все ж підгодували.
Блог Поліна смажить сарделечку. Не показывать тренеру.
Смажу.
Смотрите мою
<laughs> Привіт у новому дні. У мене вже ранок четверга. Залишився четвер, п'ятниця, субота, і в неділю ми їдемо назад в Чернігів. Пробули тут два тижні, але якось погода така собі, що здається, що просто одну хату на іншу поміняли. Звісно, тут більше повітря, роздолля, <laughs> можна просто встати, вийти, да піти. Ну, якби в місті також. Ви розумієте, про що я? Але все одно хотілося б тепла, хотілося б на річку ходити, гуляти в шортах. А зараз я стою це в домашньому, просто мерзну. Це я тільки прокинулась, виходила трошки себе в порядок привести. Оце в рожевому пакетику тут у нас такі зубна паста, щітки висять. В душ поки що не хочу. Я думаю, ви чуєте, як шумить, ну, як вітер гуде. Сподіваюсь, мене чутно, чутно, а не вітер. Першочергово. Хто дивився минуле відео, той розуміє, які треба пройти <laughs> етапи, щоб дійти до літнього душу. Не хочу я в таку холодригу, тому зараз буду снідати, потім працювати і сподіватися, що небо розвиднеться, вітер вщухне і тоді піду. Якщо не вщухне, то все одно піду, але буду поки що сподіватись. На сніданок у нас тут вибору. Вибираю досхочу. Бабуся і суп наварила вермишелєвий, і котлети, і гречка, і баклажани, і сирники, І свіжого молок- молочка з-під корови купила. Тому буду зараз, хочу котлету і гречку, і потім хочу ще склянку молока. Я обожнюю домашнє молоко. І пару сирників, так би мовити, на десерт. В обід ми вирішили пограти в настолку. Скоріше можна сказати, що мене змусили, бо я взагалі не фанатка, але моя сестра любить і вже для неї, так би мовити, я погодилась, бо треба було чотири людини для цієї гри. І взагалі виходило так, що ми <laughs> поділили дні на парні і непарні. Там в непарні я ходила гуляти з друзями, в парні по вечорах я там з Варі чи фільм дивилась, чи серіал, чи щось ми робили, аби нікому не було якби <laughs> образливо, з усіма провели час. Що це була за гра, я зараз так і не згадаю. Суть в тому, що треба було котів врятувати, є такі дошки і карточки, вони типу як Тетріс, треба було купувати ці карточки і викладати їх в каюти, так аби повністю їх заповнити. Гра непогана, але моє ставлення до настолок вона не змінила. Вже розвиднілось нарешті, я вирішила поставити прання, <laughs> якщо можна так сказати. Стас привіз кисневий відбілювач і заодно вирішила лійку в душі ним обробити, бо позабивались вже дирочки і текло просто якась одна струйка, неможливо було просто митись. Нарешті закінчився мій робочий день. Пограли ми в настолки, тільки що ви бачили ці кадри. Я насправді не фанатка гри в настолок і <laughs> тут програла. І зараз також після настолки нарешті в душ сходила, волосся помила, хоч на людину стала схожа. Вітер все одно сильний, але сонце ось вийшло, так не так холодно було. І зібралась, зараз піду до свого друга знов, одного і того самого, бо більше нікого в селі нема. Покричу, може він вдома, так вдвох почилимо. А мої родичі начебто збирались шашлик смажити чи щось таке. Ось і я сказала, що якщо ви будете, <laughs> так залиште мені там пару кусочків. Але вони запропонували, якщо погода буде гарною, брати Колю, до якого я йду, і приходити до нас на шашлик і на кіновечір. В минулому відео я показувала, що натягуємо простирадло і проектором, на проекторі дивимося фільми. Свій вже звичний лук надягла. Ото як його приміряла, як було дуже сильно холодно, що я ще й в куфайці була, і шкарпетки не під лосіни, а на лосіни натягувала. Так я і не змінюю цей лук, бо в шортах холодно, особливо на вечір. Я вже так, наче якась баскетболістка. Вийшла з магазину, скупилася, тягну пакет, так знаєте, воно ж якось жарко. Ну нічого, на вечір все одно. І рубашка згодиться, і лосіни.
Вітаю вас уже зранку в неділю. У мене такий причесон, грязна голова, бо ми вже збираємось їхати. Не знімала вам нічого ні п'ятницю, ні суботу, бо я захворіла. Ото після того, як пішла до друга, на наступний ранок прокидаюсь, в мене обклало горло. Потім на вечір температура піднялась, і в п'ятницю ввечері десь о десятій приїхав Стас, привіз ліки. В суботу вже мені було трошки краще, але постійно йшов дощ і взагалі нічого було знімати, ми нікуди не ходили, просто останній день в селі провели в хаті, дивились у вікно. І зараз уже неділя ранок, ще дев'ятої немає, ми збираємось вже їхати. Брат мій поїхав ось тільки що з дружиною, з сином. І у нас тут снідає дід, миємо посуд, якби все, завантажуємо речі і також їдемо. І Стас запропонував, щоб я їхала на сельнику нашому, а він сяде на е, Владу і повезе бабушку і діда. Сюди, коли ми їхали, я їхала на цій ладі, а зараз каже, ну їдь на нашій. Тож буду з сестрою із Боні їхати в комфорті, і Стас також буде їхати. До нас прийшов бананчик попрощатись, і в нього пір сьогодні, бо їжу всю залишаємо йому, ну майже всю. І будуть всі собаки на районі банану заздрити. Он скільки в нього лотків. Гречку не доїли, суп не доїли, там ще був десь сир. А, бабушка все в одно. Короче. Да, банан, ти балдежник. Банан, ти лисиця. Ти добра лисиця, яка затерялась серед людей. Ти улибака, ти улибаєшся. Да? Улибаєшся? <laughs> Дивися на нього. Ну і поки я їду в Чернігів, пропоную, аби я вам трошки розказала, що взагалі ми робили ці майже два тижні в селі, аби відео не було таким коротеньким і скромним. Першого дня і майже весь перший тиждень просто йшов дощ постійно. Один раз лише було сонце, і я в цей день пішла на річку, швидко проплила і пішла додому, бо все одно було холодно. Тож ми топили грубу, навіть затопила бабушка піч, аби там можна було щось і приготувати, навіть вареники з печі їли, а також, якщо хтось замерзне, щоб можна було піти там, лягти і погрітися. Звісно, піклувались про наших песиків. Тільки-но від груби починав розходитись жар, як Куба одразу запригував на диван і поближче до неї тулився, тому ми зробили висновок, що він мерзне, і брат, звісно ж, його Вирішив накрити. Погодьтесь, що дуже мило виглядає. В недовгі моменти, коли дощ переставав накрапати, ми виходили на прогулянку. Ось, наприклад, прогулянка в школі, вигулювали себе, Марка, нашу худобу. Тут школа до одинадцятого класу завжди була, зараз вона вже стала до дев'ятого. До речі, згадала, що в дитинстві, коли я приїжджала на канікули в село, то мої друзі в школі мали практику, у нас в місті такого не було. Їм потрібно приходити, там було сапати, щось фарбувати, робити словом те, що казали, певну кількість годин. І для того, аби вони швидше цю практику завершили, я ходила з ними і допомагала. І мої відпрацьовані години записували їм, аби ми скоріше вже могли там з самого ранку зустрічатись і гуляти, займатися своїми якимись там дитячими підлітковими справами. Куба бігав куди завгодно, там є е, такий туалет, <laughs> вибачте, що про це розповідаю, звичайний вуличний, і просто там дирка. Тому ми бігали за Кубою, бо він постійно хотів туди запригнути, і ми боялися, що він в ту дирку просто провалиться. Також тут була дитяча, ну і є дитячий майданчик, оскільки при школі тепер тут і садок. Раніше це була окрема будівля, але зараз це при школі. Ну і що ще я тут робила? Звісно, свої якісь водні, банні процедури, доглядові штучки. Зараз ви бачите кадри, як я тут лаштую драбину. Я її переставила для того, щоб камеру поставити на горіх, який напроти душу знаходиться, щоб трохи вам підзняти. В минулому відео я більше про це розповідала, але тут також пару слів скажу. Коли виходило сонце, в кращому випадку, то я йшла гріти воду, гріємо її окремо у відрах кип'ятильником. І ось ви бачите, що зараз цей окроп <laughs> я підіймаю на дах, щоб налити в бочку. Далі беру відро з холодною водою, також туди її наливаю, там замішую, потім вже можна йти в душ. Тобто, звичайно, справа, яка в місті б займала там п'ятнадцять-двадцять хвилин, тут займає декілька годин. Ну, але що ж робити? До речі, замовила бабуся у нашого сусіда новий душ. Нарешті, бо цей вже гниє, розвалюється, і ви бачите, що там він а, завішан навіть якимись там тряпочками. Тому вже в серпні, сподіваюсь, у нас буде стояти новий душ. І потім що? Сушила ще волоси з цікавого <laughs> на вулиці, бо це плюс-мінус співпадало з денним сном мого племінника Марка, і не хотілося вже в хаті шуміти, будити його. І оскільки у нас там є розетка, ми її вивели для своїх якихось там потреб, то я використовувала її ще й для фену. А на вихідні приїжджав Стас, і ми вирішили влаштувати шашликове побачення. Я довго намагалась згадати, куди раніше ми їздили з друзями відпочивати, смажити там шашлики з палатками, ще щось, бо на полі дороги <laughs> всі поросли, і потім ми натрапили на цю дорогу, і тут була така птичка, чи то дятел, моя сестра так казала, чи то що.
І вона постійно перелітала, але з дороги не злітала. І вона нас привела на дуже таке гарне, красиве місце, навіть там столик був. Ви просто подивіться, яка краса. Обожнюю Сейм, обожнюю тут природу. Здається, що нічого гарнішого я в світі не бачила, що його не існує. Ну, звісно, існує багато краси, але це такі рідні місця, тому вони такі близькі серцю. Ну, як ви бачите, <laughs> Варю ми теж взяли, щоб вона, якщо що, не ображалась, що ми їли вкусняшки і без неї. А це вже субота, передостанній день, і я там раніше казала, що ми нікуди не ходили, йшов дощ, і ми просто дивились у вікно, але насправді, коли він закінчився, ми зі Стасом все-таки вирішили пройтись, і ви просто послухайте ці звуки природи. Ну а далі ми знову потрапили під сильний дощ, зливу, молнія, гром. І ми просто стояли, не знаю, <laughs> може півночі, перечікували під клубом, коли це все закінчиться. І разом з нами стояла купа дітей, молоді, всі, хто гуляв, всі, хто не встиг додому. І аж поки він не закінчився, ми там всі дружно стояли. Ну, а це кадри вже з Чернігова. Як ви зрозуміли, я привезла сестру, кішку, і вона вперше сама вийшла в під'їзд. Звикла, напевно, в селі, що виходить на вулиці гуляти, і пішла тут перевірити, що до чого.
Я вже в Чернігові вибанилась, викупалась, нарешті відчуваю себе повністю чистою, шкіра відчуває себе повністю зволоженою, так як я до цього звикла, бо не дивлячись на те, що я брала з собою там деякі баночки, не всі, звісно, але погода була <laughs> не така льотна, щоб стояти там в літньому душі, все це робити, чекати там маску двадцять хвилин, потім бальзам, там ще щось. Використала всі масочки, всі бальзамчики, всі скрабіки, всі гелі для душу, умивалки. Більше за все після дороги хотілося лице вмити прямо аж до скрипу, хоча зазвичай е, я так не роблю, але Дуже було жарко, хоч і з кондиціонером їхали, Бонічка постійно мяукала, скавчала, все якесь було липке, її шерсть, блін, приліпала. В машині їхали я, Варя і Боні, Варя заснула, і я одною рукою намагаюсь Боні, блін, тримати, щоб вона під, вона хотіла вниз під ноги к педалям спуститись постійно, типу запрятатись, чи, ну не знаю, було їй страшно, чи що. Десь вона тільки під кінець дороги заспокоїлась, то я вже Варю розбудила, <laughs> кажу, тримай Боні, бо я вже не можу і їхати, і то, і сьо. Відчуваю дикий голод. Ми хотіли зразу в Макдональдс поїхати, але тривога, два тижні не їла Макдональдс, дуже хочеться.
Вирішила я швиденько щось приготувати, поки тривога, бо не було сил вже терпіти. Насправді у нас нічого немає, тому вже коли ми поїхали за Макдональдсом, то поїхали і в А Т Б хоч щось купити. Бабуся нам передала, ну, залишила нам декілька там відбивних, не все банану віддала, тому якраз по дві штучки було, посмажила омлет, обожнюю омлет просто з молоком, яйця з молоком взбиті, такі підсмажені, він такий пухкенький, оце, напевно, що мій улюблений <laughs> варіант. Коли нема молока, я можу просто води додати, і просто яйця так підіймаються і дуже пухкі стають, і мені подобається така текстура. Тому вирішила ось так Стаса здивувати, бо хто дивиться мій канал, <laughs> знає, що я взагалі не готую, все готує він. А тут він також пішов в душ, виходить і такий: Поля, ти щось приготувала? Така, да, да, можу, можу, можу здивувати. Ось, ну і потім, як я сказала, поїхали на закупи і вже в Макдональдс. До речі, наступне відео я хочу випустити про їжу, адже я зараз худну і хочу розповісти, що я їм, коли, як. Це не буде повчальне відео, там не буде нічого про калорії, нічого такого озвучувати не буде, оскільки це індивідуальна історія від вашого способу життя, від ваших років, <laughs> зросту. Просто будуть якісь ідеї, що можна поїсти там на сніданок, вечерю, аби не просто сидіти на гречці і курці. Це відео я знімала і мала випустити ще до села, щоб поки я була перший день в селі, ви щось могли подивитися, але я не встигла і в останній день не хотіла вже витрачати весь час і вечір на монтаж. Тому домонтую зараз, в принципі, воно не втратило актуальність, нічого не змінилось, меню залишилось таким самим, єдине, що час, який я знімала, <laughs> це було кінець весни, початок літа, але, думаю, нічого тут страшного нема. Тому, якщо вам цікавий такий контент, то не забувайте підписуватись, аби не пропустити його. Тут я вирішила навіть принарядитись, я в село брала одне кільце, яке я ношу на великому пальці, воно більше таке розгільдяйське, як на мене, <laughs> там цепочка крутиться і просто сережки кільця брала. Тому зараз вирішила надягнути все інше.
І також, поки ми їхали, була спека нереальна, а на цей час, поки ми вже виходили, натягнули хмари, і я, я вирішила також якось прихорошитись, вибрала рубашку, в якій піду. Мені здається, що саме ці шорти, вони з одного боку просто звичайнісінькі, але з іншого, через те, як оформлений низ, <laughs> вони мені дуже, знаєте, такі прям нарядні, особливо якщо верх до них надягнути якийсь типу блузку чи рубашку, то вони прям пік нарядності, а такий більш кежуальний верх робить їх такими більш звичайними, <laughs> як на мене.
Ми вже приїхали, Стас пішов викидати там сміття, яке ми возили з собою, бо одразу забули. Купили там, як завжди, собі double чізбургер, картоплю, колу. І хотіли спробувати один на двох оцей Grimace Shake. Він вийшов, коли я якраз в село поїхала. І щось вже не перший раз на Макдрайві щось у нас не складається, хоч наче і перевіряли замовлення, але все одно вийшло так, що заплатили за два і нам дали два. Ну, будемо пити, не перепити. І ще такі квіточки.
Забула ще сказати, що ми, окрім цього нового шейку, взяли ще на пробу міні-донат, чи як він називається, це з дубайським шоколадом. Нам дуже сподобалось. Трошечки відчувається фісташка, але не прям занадто, можна брати ще. І оцей шейк також непоганий такий, чорниця, начебто там на смак, хоча я як ягоду її не люблю, але <laughs> як шейк непогано. Ну і все, на цьому буду закінчувати дане відео. Дуже дякую вам, що дивились його. Не забувайте підписуватись на канал, лайкати відео, адже це допомагає його просуванню і просуванню мого каналу загалом. Ще раз всім дякую і зовсім скоро побачимось у наступному відео.